Ну що, друзі, наразі я одночасно працюю над трьома проектами. Байрактар у 24 масштабі, моделька зенітної артилерійської установки «Гепард» та ще й додав зверху літачок. Але все це може почекати, зараз потрібно допомагати військовим.
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
І що? На днях я зв'язався з Амілом із музичного гурту «Курган і Agregat» та озвучив ідею розіграшу. Ми збираємо гроші на мою банку, я передаю всю суму хлопцям, а вони вже її реалізують на конкретну допомогу військовим. Аміль та Раміль з першого дня повномасштабного вторгнення роблять вкрай багато для наших військових. Їх інстаграм-сторінки перетворилися на один суцільний звіт про забезпечення військових всім необхідним. Просто зайдіть та подивіться на їх сторінки. Вони круті.
Я ж казав, що сьогодні купили щось цікаве для військових. Це не дубінка. Це
Розіграш. На цей раз буду розігрувати одні з найкращих моїх робіт. Головний приз – Diorama Азовсталь. Умови розіграшу прості. Один квиток коштує 100 гривень. Закидуєте 500 гривень, отримуєте 5 квитків, які збільшать шанс на виграш. Але ви пам'ятаєте, що малих донатів не існує, тому важлива кожна гривня. За друге та третє місце буде розігруватись дерев'яний постер з авторським дизайном, на звороті якого буде автограф гурту «Курган і Agregat». Ну, тут поки що пусто, але без паніки, до фіналу розіграшу все буде готово. А той, хто закине найбільший донат, отримає лампочку з летучим голландцем. Цю лампочку я робив для участі в 11-й міжнародній виставці мініатюри в галереї Луїс Кер'єр, що знаходиться у місті Квебек, Канада. На каналі є відосик, як я робив цю лампочку. Вона навіть світиться вночі та має подарунковий кейс з дерева для безпечного транспортування. І це ще не все. Лампочка буде саме у тій коробці, яка пройшла шлях із Запоріжжя в Канаду та назад. А між іншим, це більше ніж 15 тисяч кілометрів. Справжній скарб, що сказати, не дарма я зберігав цю коробку більше ніж півтора року. А тепер вкрай важлива інформація. Коли будете скидувати гроші на банку, будь ласка, не забудьте вказати пошту, нікнейм, мобільний телефон, я не знаю, будь-що, щоб я зміг вийти на зв'язок з переможцем. Як ви розумієте, сьогодні важлива кожна хвилина, тому збір буде тривати всього 3 дні. Банку розбиваю у понеділок, 6 лютого в 15:00. Після чого відразу переводжу всю суму на рахунок гурту «Курган і Agregat». Ну що, друзі, банка для грошей у закріпленому коментарі. Слідкуйте за публікаціями у спільноті каналу, там будуть оновлення та вся інформація по збору. Все. Дякую вам, друзі. Ви у мене найкращі. До зустрічі.